Хай, з вами Єва Геймс, і сьогодні я буду показувати нове обновлення із своєю сестрою Сенді Слей. Ну, своєю сестрою, да, вона моя сестричка. Давай, давай показувати обнову. Давай показувати обнову. Показувати обнову. Давай показувати обнову. Перше, що нам додали? Нам додали в... А що це таке? Ого. Ми можемо включити музику. Ми можемо щось тут окрасити. А, нічого, нічого. Зараз ми включимо щось. Так. Ні, то не то. Так. А ну що, воно грає, ні? Воно не грає щось, я не знаю, що це таке. Далі нам додали ще тут. Це ми забираємо. Тут нам щось додали, ні? Да, оце от там додали. Далі тут нам нічого не додали. І тут нам додали ще оцю от штучку, що якщо хтось слухає музику, ми можемо виключити. Я виключила. Далі ми зараз покажемо вам нову теж. Скорость транспорту. Так, а що? А, типа що можна купити? Дивіться, у нас тут додали такі от. Так, тихо, тихо. Зараз я виключу звук, щоб воно так. Дивіться, у нас такий от автоматик тут є. Нам додали ще оце. Нам додали ще отаке щось. Оцей автомат нам додали. Також нам додали отаку стойку з піцею. От. Отут таке нам додали. Дуже гарно, тут Оскар у нас є. Також нам тут додали піцу, таку стоечку тут нам додали, щоб грати з друзями, типу. Також нам додали щось в пропсах новеньке, напевно. А, да, дивіться, що нам додали. Нам додали отаке. Отаке щось додали, і отаке, і отаке. Нам додали стільки Ми знімаємо. Ми знімаємо. Зараз я напишу. Ми знімаємо. Так. Тут нам додали такі от штучки. Це те же саме, що і тут нам додали. Далі. А я зараз спитаю, а що ще додали? А що ще додали? Що ще додали? Що ще додали? Так, ой, господи. До речі, якщо вам сподобалось то відео питання-відповідь, то я зніму другу частину. Так. Що ще додали, я не пам'ятаю. Так, давайте щось додамо собі тако. Прикольно щось. Може, юбочку якусь, ні? О, можна це так. Відійдіть всі. Сенді, ти найкраща. Ну да. Вона просто моя сестра блогерша, я теж блогерша. І отак от якось виходить. О, давайте тако. Так, далі. Дивимося ще, що нам додали. Нам додали вроді як нові транспортні засоби. Дім 14, дім 14. Дім 14. Сестра. Сестра. Дом 14. Ми на тебе підписані. А, ну то, типа, ці от, так, нам тут додавали якісь транспортні засоби нові. А я не знаю, чи правда тут додали, чи ні. Так. О, оцю от машинку вроді як нову додали. О, оце от вроді би додали. Ну і вроді би, може, ще це, я не пам'ятаю. Сенді. Зараз подивимося, чи нам додавали якийсь новий дім. Ні, нам не додавали ніякий новий дім. Ну, в принципі, нам додали тільки пропси. Зараз ми ще подивимося щось в пропсах, чи додали нам. То, можливо, щось. Ні, нам тут нічого не додавали. Тут то теж. Нам додали просто. Сьогодні дуже в обнові додали дуже-дуже мало. Нам додали тільки, виходить, Нам додали тільки, виходить, якийсь ну, новий магазин. Ну, як не магазин, а зробили більш красивішим. Зробили в пропсах щось додали. Та й все. Думаю, що. А ще щось. Сестра, то ж ми знімаємо. Що ще додавали? Що ще додавали? Що ще додавали? Так. Ну, вроде бы нічого не додавали більше. Тільки це от пропси, оці от нові, бачите, типу, оці от нові пропси нам додали. І додали нам ще оту от штучку. Типу, як це. О, дивіться, яка красотка. Я, напевно, збережу так скін собі. От, так от збережу. Типа, отут ще нам аркада. Нам отут обновили і тільки в пропсах додали оце от, і все. Більше нам вроде бы нічого не обновляли. Може, паки знизили ціну вроде як. А, типа, ми можемо тепер ускорений пак дарувати. Типа, да? На щось з музикою зв'язано. А, ми можемо, типа, любі паси дарити після Пасхи. Цей. Отправить подарок. От ви, наприклад, вибираєте Гіле, це моя сестра. Отправить подарок, і тут от вам треба оплатити Roblox. Я хочу потім задоначу своїй підписниці подарити, своїй сестрі подарувати якийсь подарунок. Ну, давайте вже будемо закінчувати це відео. Всіх цілую, люблю, обіймаю і всім па-па!